Офіційно WBA призначила претендентський бій на пояс Усика, і в ньому зійдуться два колишніх противники братів Кличків. Круті новини для Гвоздика. Він уже в топі рейтингу WBC. Пора готуватися до титульного поєдинку та потенційно дуже цікавий бій у середній вазі. Без українців, але за цим протистоянням реально хочеться постежити. Доволі ударним буде цей вікенд для наших бійців. Відбоксують два супертяжі та один середньоваговик. І всі після поразок. У німецькому Вісбадені вперше з квітня минулого року проведе поєдинок український Халк Ігор Шевадзуцький. Це буде протистояння з небитим косоваром Едонісом Берішою. Пацану 20 років, але в мене язик не повернеться назвати його проспектом. Просто здоровенна дитина, що валить масою. Без жартів, але статурою він більше пасує на сумоїста, аніж боксера. Наш Ігор теж не Шварценеггер, але боксерського досвіду усе ж побільше. Не виходив у ринг майже рік після того, як відлетів від Мартіна Баколі в третьому раунді. Проти таких спортсменів у українця шансів немає, але Берішу треба проходити і бажано швидко. У цьому ж вечорі боксу відбоксує і чемпіон Європи серед аматорів, колись перший номер збірної України Віктор Вихрист. Або Фауст, як його ще називають, і він уже навіть випав із боксреку, бо більше року був поза рингом. Вважався перспективним супертяжем, але по профі зазнав першої поразки. Це був поєдинок у США, де він зустрічався з кубинцем Леньє Перо. Українець забирав раунди, але давав бити себе по тулубу. І це переросло в зламані ребра і неможливість продовжувати поєдинок. У Німеччині на Вихриста чекає аргентинський гейткіпер Маркос Антоніо Аумада. 25 перемог, 12 поразок, 20 нокаутів. Не так, щоб зовсім мішок, але й не страшний дядько. Його потрібно проходити достроково і повертатися до регулярних виступів. По Віктору скажу, що в нього чудові дані: 196 см зросту, 206 розмаху рук. Але от біда, бракує жорсткого удару, причому не стільки, щоб нокаутувати дальньою, а стільки, щоб зупинити опонента і показати небезпечну зону. Саме це, до речі, зіграло ключову роль проти Леньє Перо, як на мене. Також на вихідних стежимо за уродженцем Харкова Федором Черкашиним. В андеркарді Усика він побував у нокдауні і програв потужному Анауелю Нгамісенге. Цього разу буде пробувати закрити поразку на польському шоу. У суперники йому підвезуть невідомого колумбійця Хаїро Дельгадо. Сутичка пройде в ліміті середньої ваги. В цьому ж шоу від Knockout Promotions свої поєдинки проведуть українці Павло Кроленко і Дмитро Федас. Але зважаючи на їхні позиції в рейтингу BoxRec та більш конкурентних суперників, я би на перемоги не розраховував. До речі, вже під час повномасштабки я стежив за кількома польськими івентами з боксу і скажу, що це дуже потужно. До них на шоу приїжджали Діліан Вайт, боксував уже вище згаданий Мартін Баколі, є при цьому ще й круті студії, куди в якості експертів долучають місцевих легенд типу Анджея Голоти, Артура Шпільки чи Томаша Адамика. Поляки з тракторами на кордоні – це мразі, але поляки, які організовують бокс, Це прям круто, одні з кращих у Європі в цій справі. На цьому фоні стало бракувати шоу від К2 в Україні. Раніше вечори в Броварах здавалися чимось пересічним, а зараз розумієш, наскільки ми їх недооцінювали. До речі, 25 лютого в Києві буде живий бокс від компанії TBG. Хто в Києві, хто скучив за живим боксом, приходьте. Це не реклама, скажу, що всі квитки на сайті Карабас, тому шукайте. WBC дає хороші новини щодо Олександра Гвоздика. Українець раніше володів поясом організації, а зараз впевнено просувається її рейтингом, наближаючись до друга Дондона. В оновленому рейтингу WBC поставила Гвоздя аж на другу сходинку, слідом за Джошуа Буатсі. До бою за титул залишився буквально один крок. І це при тому, що востаннє Сашко боксував у вересні, пройшов тоді абсолютно, такого прохідного бразильця. Цікаво, що справами українця опікується Едді Рейносо, він його менеджер. І цей самий Рейносо відомий як тренер Сауля Альвареса. Імовірно, що це могло посприяти тому, що Сашко добре просувається рейтингами. А допоки ми спали, офіційно оголосили про наступний бій Олександра Гвоздика. Він проведе сутичку з Девідом Бенавідесом за пояс тимчасового чемпіона світу WBC. Заради цього протистояння Бенавідес піднімається у вазі і вже не претендує на Канело. Переможець пари Гвоздик Бенавідес буде битися з переможцем пари Бівол Бетербієв у перспективі. Дуже цікаво і дуже складне випробування для нашого боксера. Є в боксі топові дивізіони. Це легка вага, це суперлегка вага, це суперсередня вага, де виступає Канело, і, наприклад, супертяжі. А є менш цікаві, які ми приділяємо дещо менше уваги, тому що там нічого не відбувається або просто бракує цікавих персоналій. І одна з таких – це вага 72 кілограми, середній дивізіон. Після зниження активності, а потім і зовсім відходу Головкіна та переходу Сауля Альвареса в більший дивізіон, у середній вазі мало що взагалі відбувається. Є Джермал Чарло, цікавий боєць, питань нема. Але от в ринг виходити і захищати свій пояс WBC він уже давно не поспішає. На тлі цього непогано піднявся Жанібек Алімханули. Казах оточений класною командою, його веде менеджер Усика й Ломаченка Егіс Клімас, його промоутери Топ Ренк, та і сам хлопець в порядку. Уміє працювати контрпанчером, уміє й сам агресувати, збитий потужний шульга. Дуже небезпечний і може вразити в будь-який момент. Суперники такого стилю неприємні майже для будь-кого. І наразі казах володіє двома поясами – WBO та IBF. Паралельно з тим підростає хлопчик Френка Уоррена Хамза Шираз, за походженням пакистанець, за паспортом британець. Ви бачили його в андеркарді Усик Дюбуа, коли він у другому раунді закінчив поєдинок проти Дмитра Митрофанова. Без шансів. Британцеві 24 роки. За плечима 19 перемог у 19 поєдинках, 15 нокаутів. Я бачив його поєдинки і висловлю свою скромну думку. Це один із найкращих проспектів у світі, незалежно від категорії. Я щиро дивуюся тому, як зі зростом у 191 см Своїми прямими він просто знищує суперників у стартових раундах. Здається, що це удар не людської, а кінської сили, що зупиняє людей далеко на відстані від самого Шираза. Прагматична робота, але дуже дієва. А ще він показує не по роках дорослий бокс, дуже проникливий, доволі класно читає дії свого опонента і діє на випередження, не нервує. І маючи такий зріст і 72 кг ваги, я припускаю, що він іще буде підніматися в дивізіонах. Але перед тим може бути зустріч із Жанібеком Алімханули. В оновленому рейтингу WBO ставить проспекта на перше місце, а чемпіон якраз казах. Невдовзі організація може призначити довгов'язого боксера обов'язковим претендентом. Ось такі бої – це ковток свіжого повітря для середнього дивізіону, якому бракує реально цікавих конкурентних протистоянь. З одного боку довгов'язий, молодий, жорсткий Хамза Шираз, з іншого боєць доволі середніх даних, але потужний, досвідчений, з поясами казах Жанібек Алімханули. Я думаю, що це протистояння може стати одним із найбільш цікавих у всьому році, якщо його, звісно, призначать. І я би дуже хотів подивитися цю подію вже в 24-му році. А ще хочу, щоб ви підписалися на канал та вподобали цей ролик. Це допомагає українському контенту просуватися в цій мережі. Всім дякую і погнали далі. Олександр Усик отримає нового претендента. Офіційно.
Ого. Ого.
У Софії, Болгарія, відбулася прес-конференція, на якій оголосили про бій між Мануелем Чаром та Кубратом Пулєвим. Німець раніше вважався чемпіоном у відпустці від WBA, але коли Дюбуа програв Усику, то Чар поновився у статусі регулярного чемпіона. Тільки цей статус потрібно захищати. Чому в противники вибрали саме 42-річного болгарина, який толком і не бився? Це величезна загадка. WBA і пояси – це якесь тотальне поле чудес. От для прикладу, Усик володіє поясом суперчемпіона організації, Мануель Чар – поясом регулярного чемпіона. А ще теоретично може бути пояс тимчасового чемпіона і пояс золотого чемпіона.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Який же абсурд! На бій з Усиком за версією WBA буде претендувати 42-річний болгарин, який останній адекватний бій провів у 22-му році і програв Чісорі. А з іншого боку Чар, який взагалі толком не б'ється і більше викладає якісь модельні фотки, аніж проводить щось схоже на бокс. Ви пам'ятаєте Чара по бою з Кличком. А востаннє Чар захищав цей титул у 2017 році проти Устінова. І відтоді тільки відпочинок і пару боїв із мішками. Отакий от чемпіон. Звісно, що найближчим часом переможець цієї пари не буде битися з Усиком, адже є черговість претендентів. І перший у ній від IBF Філіп Хергович, другий – Жилей Жан від WBO, і третій – це, власне, буде переможець цієї пари.
Чісора, Джошуа, Ф'юрі, тепер Мануель Чар або Кубрат Пулєв. Усику дістаються суперники у спадок від Кличків. Несіть тоді вже із Самуеля Пітера. Чи виступить Менні Пак'яо на Олімпійських іграх у Парижі вже цього року? Відповідь остаточна і офіційна у цьому от ролику на каналі Тайк Майсон Новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось!